Всім привіт, Україна! Я вас вітаю щиро на своєму каналі. Сьогодні це відео буде про мою дорогу з Кореї в Україну. Взагалі хотілося записати це відео, коли я була в Перемишлі, з суперсвіжими емоціями, ось прямо на місці, коли я там була. Але, звичайно, не все відбувається так, як ми хочемо. І це було відносно важко через те, що я була з чемоданами, через те, що важко було знайти місце, постійно десь грала або музика, або було просто дуже шумно. А це проблематично для Ютуба, коли грає музика, да, і мікрофон, він все одно не подавляє настільки сильно цей шум від людей. Я в Україні десь тиждень, тож все одно у мене емоції більш-менш свіжі. Я якраз про них поговорю. І, звичайно, поділюсь тим, де що я замовляла, де що я бронювала, скільки це коштувало мені, які я помилки робила і так далі, і тому подібне. Мені хотілося, звичайно, познімати влоги з України, тобто прям з виходу з дому, да, зняти мій цей весь шлях. Але коли я зіштовхнулася з реальністю, хоча вже так їздила до України з Англії, але я зіштовхнулася абсолютно з іншою реальністю, коли ти подорожуєш сам, без допомоги, коли ти відповідаєш за себе, за валізу, за рюкзак, за купу речей, коли у мене <laughs> руки відвалювалися просто. Мені здавалося, що я вже накачала такі банки, знаєте, вони мене боліли, наче в синяках всі. То да, я не знаю, як люди встигають записувати якісь влоги, а ще якщо це aesthetic влоги, це для мене просто, ну, я не знаю. Це реально треба днів 5 їхати, щоб так дуже не спіша, дуже лайтово, десь поставити камеру, десь пройтись, десь щось це. Я вже не кажу про мій зовнішній вигляд, котрий був настільки зношений. Ну, хто знає, той знає. Всі, хто летів за кордон або з-за кордону, всі все розуміють. Просто можу сказати, що з Англії, наприклад, в Україну все ж таки їхати було трішки легше. Буквально на добу легше. Бо літак в Польщу 2,5 години, і там вже з Польщі до України ти просто тух-тух і вдома. Для мене це зараз виглядає набагато простіше. Тож, це мій не перший шлях. Я в Україні була 1,5 року тому. Їхала я з Англії. І, будь ласка, моя перша порада – не їдьте в Україну взимку.
У мене не було тоді вибору. Так склалася карта, що мені було комфортніше поїхати туди взимку. Це було перед Новим роком. І у мене навіть не було зимнього взуття. Я їхала в конверсах. І, звичайно, я зустріла і сніг, і дощ, і мінус, і вітри. Да, не плануйте, будь ласочка, поїздку взимку. Ну або хоча б дуже сильно підготуйтеся, бо через цей перемишль вам прийдеться на вулиці стояти і чекати дуже довго. Бо, мені здається, взимку навіть заклади будуть більш забиті, ніж так, як було в цей раз. До речі, це не жирок. У мене оця маєчка, вона така, знаєте, мене прям придавила, здавила мені все, що можна і не можна. <laughs> Виглядає, наче у мене тут 150 складок. Неудачно. Я пам'ятаю, я спала в аеропорту в Англії, бо я так спланувала, що я жила, якщо що, не в місті, я жила в селі дуже далеко, і не можна було так спланувати, щоб просто приїхати в аеропорт, сісти і полетіти. Це було ризиково, тому було прийнято рішення. Літак був рано вранці, і я приїхала туди ввечері. І я просто весь цей час просиділа на землі <laughs> в аеропорту. Він був маленький, ніякий. І коли я вже сіла в літак, я пам'ятаю, просто як тільки він взлетів, я вирубилася до кінця. Тобто 2,5 години я просто прокинулася від того, що я вдарилася головою об вікно, <laughs> коли він садився. Вот. За Англію я не буду дуже розповідати, бо це було давно, мене там підстерлася пам'ять. Це набагато простіше, тому перейдемо до суті цієї поїздки. Давайте я почну розповідати про всі застосунки, котрими я користувалася, про ціни і про те, як я планувала все. Мені писали достатньо багато людей, котрі вже в Кореї або планують в Корею. Коротше, їм все це цікаво. В принципі, послідовність всього і всі ці застосунки, вся послідовність дій, вона буде однакова для будь-якої країни. Тільки що це ціни, літаки і так далі, це треба вже пристосовуватися до вашої країни, де ви знаходитесь. Значить, у мене є папочка, в якій присутня перше. Це компанія LOT. Я летіла через LOT. До цього я літала завжди Korean Air.
Дуже гарна компанія, взагалі до них нуль претензій, окрім, звичайно, ціни. Вони не можуть собі скласти ціни, це просто доходить до якогось безумія. І з кожним, навіть кожні півроку, рік, просто ціни, які, ну, для мене трішки неадекватні. Тож, на даний момент я обрала LOT. Там, звичайно, теж ціни на прямі літаки, котрі літають 13 годин, та, як я ось летіла, звичайно, вони не можуть бути дешевими, якщо ви без пересадок летите. Я там знаходила якісь білети з пересадками, але це такі ризики, знаєте, це треба бути зібраною людиною, <laughs> це треба бути не мною. Ви можете зекономити 400 баксів, можливо, дивлячись там, де пересадка, але це важко знайти. А сам ризик в тому, що там цей момент пересадки, він повинен бути вчасним, все повинно бути у вас схоплено, і ніколи ви не можете, наприклад, передбачити, чи ваш літак затримається, чи щось там будуть якісь проблеми. А якщо будуть, то ви можете просто прозявити ваш літак. Тому я не хотіла ризикувати, я думаю, я переплачу, але я сяду в одному місці і я позбудуся від жодних проблем. Тому я знайшла для себе оптимальні дати з оптимальними цінами, але я зробила одну помилку. Я зробила, і мій хлопець зробив, бо він сидів поряд зі мною, і він теж так само просрав все, як і я. Коли я літала Korean Air, там було все інтуїтивно зрозуміло. Якщо ви купляєте білети з застосунку LOT, в самому застосунку, коли його відкриваєте, там все інтуїтивно, все, знаєте, маленьке, компактне, все просто для тупих там зроблено. Але я букала з комп'ютера і, звичайно, моніторчик у мене хоч і маленький, це ноутбук, да, але все одно я просрала один дуже важливий момент. Я розраховувала ж, да, на один прайс. І коли підійшов момент, де треба було обирати свої місця, я така сиджу, думаю, чому я їх повинна обирати? В принципі, якщо ти погоджуєшся цього не робити, тебе просто садять, ну, в рандомне місце. Є функція вибору місць, але за це треба заплатити. Кожний вибір, тобто туди і назад, коштував десь приблизно 52-57 тисяч вон. Це на гривні десь 1500 гривень. І діло в тому, що ні я, ні мій хлопець не помітили, де цю сторінку пропустити можна. Тобто я вирішила, що це вже на 100% Мені треба заплатити, або я нікуди не лечу. Ну і він сказав мені: "Ну а що поробиш? Ну що ти тепер? Через ці там 3 тисячі гривень не будеш летіти додому?" Я така: "Ну да, звісно, що за херня, я буду брати". Я взяла. І коли я зустрілася через пару днів зі своєю подругою, я їй це розказала, кажу: "Прикинь, <laughs> це вообще навіщо, чому вони не ну, втулили цей прайс уже, да, ну, в повну стоїмость білета?" Вона каже: "Так це можна було пропустити". Я кажу: "Чи?" Ми зайшли, перевірили в застосунку, і дійсно ці місця можна було не купляти. Я їй сказала: "Дякую велике, ми з тобою більше не подруги". Знаєте, уже все було зроблено, що вже жаліти. Мені одна дівчинка-підписниця написала, що бувають і такі ситуації, коли ти не викупаєш місця, людей беруть більше, ніж місць в літаку. Хтось не приїде, хтось, ну, коротше, просре літак, хтось там відмінить. І вони завжди беруть людей більше, ніж місць, і <laughs> от її не посадили на літак, бо був брак місць. Звичайно, компанії вирішують цю ситуацію, тобто це не так, що типу ми не при ділах, ми не знаємо, що робити, ідіть в жопу. Ні, звичайно, вам там пропонують альтернативи, але якщо ви плануєте настільки великий шлях, коли у вас забуканий готель, коли у вас забукані інші потяги, це трішки стресово і неприємно. Ви можете втратити навіть більше. Вона мене цим трішки підбадріла, тому я подумала, що вже діло зроблено, ну, в наступний раз будемо на це звертати увагу. Зараз я скажу прайс, в який мені обійшлися квитки без місць, окей? Це було десь 33 тисячі 500 гривень. І через те, що я забукала собі місця, мені це обійшлося в 37 тисяч гривень. Гроші звіздець. Але, знаєте, якщо ви працюєте нормально, якщо ви заробляєте гроші раз на рік, раз, ну, на півроку, мабуть, це too much, ну, там раз на 8-9 місяців поїхати, відкласти ці гроші, це абсолютно нормально, якщо ви працюєте, живете за кордоном. Просто відкладуйте ці гроші поступово, як тільки повертаєтесь назад. Далі. Де я букала готель? Я дивилась, я готель забронювала буквально за 3 дні до мого від'їзду. Було дуже важко щось вибрати. І саме хірове — це коли <laughs> ви починаєте читати коментарі, починаєте читати ці мінуси.
А мені треба був готель прямо біля станції потягу, котрий йде до Перемишля, бо, знаєте, ну, мені хотілося мінімально тягнути цю валізу. І через те, звичайно, що дуже багато людей там букають, дуже багато людей залишаються. Ці готелі або хостели, або квартири, звичайно, такі занедбані, щось з ними не так. Вони розуміють, що люди все одно будуть там бронювати, вони все одно будуть витрачати ці кошти, тому не стараються. І в Польщі є ще така фігня, якщо це не готель, якщо це не компанія, то ви потрапляєте на чиюсь квартиру. Або ви берете кімнату в квартирі, знімаєте, котра може і не закриватись ще. Або, як я от брала теж квартиру, да? Ну, типу, як однокімнатну квартиру. І в Польщі є така фігня, що старі будівлі не мають ліфтів, і у них дуже круті і високі сходи старі, по котрим я якраз таки, коли з Англії летіла в Україну, тягнула свій 25-кілограмовий чемодан, валізу. Це було дуже важко, це було нестерпно, боляче, важко, можна було реально двинути коні. От, тому думайте про це, я вам рекомендую знімати саме готелі. Якщо заздалегідь бронювати, то все буде чікі-піки. Я букала готель на Агода, ось такий сервіс. Я забронювала, я все прикріплю, всі ці скріни, в Прем'єр клас Варшава Центрум. Мені це не скажу, що обійшлося дуже дешево, да, але, ну, знову ж таки, якщо ви плануєте, це нормально. Я можу хоча б сказати про те, що цей номер був дійсно нормальним, достойним. Для однієї-двох людей абсолютно все там було файно. Він був чистий, ванна була, звичайно, дуже малесенький, сам номер дуже малесенький, але все було абсолютно гарно. І окрім одного, там не працював фен, але я думаю, що він працював, але я його не змогла увімкнути. Там був якийсь перемикач, котрий я його задрочила, і нічого у мене не вийшло. Значить, оцей готель мені обійшовся на одну ніч десь приблизно в 3600 гривень. Можна знайти дешевше. Ще вам можу порадити Ibis готель. Це така мережа готелей, котрі я в Англії, мабуть, тільки їх і бронювала. І во Франції ми бронювали. Середній готель Дуже легкий готель, такий, знаєте, все в ньому є, все в ньому комфортно, все в ньому зрозуміло, і з ним якось у мене ніколи проблем не було. Ви можете, до речі, теж порадити, де Варшава, Краков, де ви там залишалися, де вам сподобалося. Давайте допомагати один одному. І, до речі, я летіла в Англію, коли перший раз жити, і потім, коли до України літала, я все це робила через Краків, а на цей раз я їхала через Варшаву. Різниці по відчуттям для мене ніякої немає, що то хуйня, <laughs> що то хуйня. Укрзалізниця. У мене є додаток Укрзалізниця. Вам треба брати квитки, там оновлюються квитки за 20 днів до продажів. Ви можете навіть поставити собі notification, тобто, коли білет з'являється, вам просто приходить сповіщення, білет в наявності, ви заходите, купуєте. Якщо брати зарані, то там завжди є білети, купу, не треба вообще нервувати з цього приводу, ви не залишитеся без білетиків. Все, вже закінчився оцей сюр. Наразі я знаю, що ще є прямі якісь білети з Варшави і до Дніпра, і до Києва, я не знаю. Але їх ще важче купити, і вони теж щось там не так з ними. Вони прям супер прямо не ходять. Хто знає теж інформацію, діліться, будь ласочка, і мені це буде корисно, і людям. Не жадничайте. <laughs> Квитки на цей потяг мені обійшлися, квиток в 300. Мені також прийшло сповіщення, і я просто його купила. Купувала я у вагоні з кондиціонером, про всіляк випадок, там залишалось тупо одне місце. І да, там був, до речі, дуже великий туалет затишний. Да, ось я бачу, на 7 липня, да, мені треба вже бронювати, 309 коштує квиток. Далі вам обов'язково, якщо ви їдете через Польщу, до речі, мені казали, що зараз класно їздити через Будапешт, але квитки туди були набагато дорожчі в той період, коли я шукала. І я вирішила, що як би я не любила Польщу, як би мені там було некомфортно, я вирішила чомусь летіти саме через Польщу. Але кажуть, що треба вже трішки туди. Оцей Перемишль теж дуже-дуже висмоктує просто всю енергію і всі нерви. Вам треба мати PKP Intercity, польський Інтерсіті, там все є на українській мові. Ви обираєте там Варшава, Перемишль і купляєте білети. Там інтуїтивно повинно вам все бути абсолютно Зрозуміло. Я ще додавала туди додаткову послугу, доплачувала там 5 злотих буквально за багаж, ну, щоб точно вже теж не докопалися, і в самому потягу у мене перевіряли квиток два рази. Також у мене тут був Booking, Airbnb, Google Maps, бо в Кореї Google Maps погано працює, там я користуюсь Naver Maps, потім Bolt і Uber. Це все, що в мене є. Яка повинна бути послідовність? Послідовність повинна бути така. Літак, Корея, Корея, Польща. Далі, як ви забронювали літак, вам треба купити квиток польського Інтерсіті до Перемишля. А ви дивитеся, коли ви прилітаєте в Польщу, і, скоріш за все, вам прийдеться ніч там поспати. Бо лот, він прилітає завжди якраз ввечері, а потяги з Перемишля йдуть в 6 вечора кожен день. Тобто ви там ну ніяк не доїдете раніше. Тому вам треба брати на наступний день квиток до Перемишля. Так як потяг з Перемишля до України йде там з 6, то відповідно вам до 6 треба взяти квиток. І, звичайно, раніше. Я взяла на цей раз занадто раніше, я там просиділа теж десь годин 5-6. Це було too much, але ну, я сируха, тому я взяла заздалегідь. Після того, як ви забронювали вже оцей квиток, ви бронюєте квиток з потягу Перемишля на Україну, на ваше місто. От я в Дніпро їхала, я доїхала прямим. Якщо у вас прямим не виходить, звичайно, вам там треба ще подумати за автобус, за електричку або ще щось. Коли я вже все забронювала з цих речей, я вже пішла бронювати готель. От, мені так було комфортно. Також я чула, що я читала групу українців в Кореї, що і налічка треба, щоб якась була в Польщі, бо вони там не пускають, коли перевіряють ваш паспорт. І прямо, щоб страховка у вас була куплена на період, поки ви там залишаєтеся. Тобто там на один навіть день, на два. Я це все почитала, налічки у мене, звичайно, ніякої не було, я її не планувала, у мене навіть немає корейської налічки. Я все просто тримаю в картках. Але я про всіляк випадок дійсно взяла страховку в Приватбанку, заходите в страховки, оформлюєте її, там буквально 100 гривень вона коштувала мені на 2 дні. Я подумала, що мені воно не важко, перестрахуюся. Нічого не запитувала, абсолютно, ні страховки, ні налічки, вообще всі оці чекіни, чекаути у мене проходили буквально за лічені секунди. Ну, у мене просто, що я літала до Кореї вже разів 4-3, може через це. Я не знаю, чесно, під настрій у них там все. Взагалі нічого не запитують.
Тому не напрягайтеся сильно. А я далі відповім ще на такі часті запитання про візу і про всі ці деталі, як я взагалі виїжджала. Також багато хто там літає вперше і там забуває про цей весь процес в аеропорту. Я теж така, я теж баклажка ще та, значить, колись я летіла і забула здати багаж на самому першому етапі. І потягнула його на security check, оцю 25-кілограмову бамбулу. Ну, це був капець, звісно, ладно. Коли ви заходите в аеропорт, там теж все дуже зрозуміло. Якщо ви хоча б банально знаєте якийсь там англійський на базовому рівні, вам все там буде зрозуміло. Просто запам'ятайте послідовність дій. Заходите в аеропорт, знаходите вашу компанію. Вони прям часто при вході в аеропорт зліва чи справа знаходите там великими буквами написано «лот». Ви стаєте в чергу, ви даєте паспорт, перевіряєте ваші електронні квитки, здаєте багаж, не так, як я колись та там. Здаєте ваш багаж, вони вам видають фізично квиток, вам там показують, який у вас гейт, який номер, і ви можете походити там всередині, можете пройти одразу ж на паспортний контроль. Ви, ну, паспортний контроль, да, вас перевіряють паспорти, там, якщо треба, фото, відпечаток, ви заходите. І одразу ж після перевірки паспорта та квитка ви здаєте свої особисті речі, тобто там ноутбуки, то, що перевіряють, там сумки, куртки, все складаєте в такі як судочки, латочки. Ви проходите security check, вас там дивляться, щоб ви нічого там в попі не провезли. Ви проходите і все, ви вільні. Там вже duty free, там вже покушать, попить і так далі. Це займає дуже-дуже швидко. І ви просто можете походити, полазити, якщо у вас є час, знаходити ваш гейт. Там все теж отакими буквами все написано, розумієте? Там не можна ніяк просрати вообще. Ви знаходите свій гейт, вам перед цим сказали, що от в цей час <laughs> вам треба бути там. Тобто вам треба вже пройти це. І ви стоїте в черзі, знову перевіряють паспорт і квитки і запускають вже безпосередньо в літак. Відповідаю на дуже часті запитання в моєму директі, іноді дуже нав'язливі і неприємно сформульовані, наче я тут, знаєте, консультую по цим питанням безкоштовно 24/7. Дівчата писали мені, я їх не знаю, їх перший раз бачу. Всі думають, що я щось комусь повинна поясняти, хоча я так само десь це в перший раз шукала, гуглила. Відповім у відео, кому цікаво. У мене віза. У мене, до речі, є відоси на Ютубі, будь ласочка, перейдіть, подивіться, я прикріплю ось тут десь. А я про все це розповідала. Наша українська віза для українців в Кореї називається котра G1, а вона не типова віза біженців. Вона розроблена спеціально для нашої ситуації через війну. Вона називається G199. Ця віза не забороняє вам виїзд і в'їзд в Корею. Не забороняє, окей? Запам'ятайте це. Всі ці якісь там чутки, якісь там ви щось десь побачили, десь щось там пролетіло, пьорнуло, це не то. Мені якось доказували, якась там вона по-російськи мені писала коментарі якісь, вона мені прям з піною у роті доказувала, що вона там в міграційному працює уже дуже багато років, і з моєю візою я нічого не можу робити. Можете ви робити все, що вам хочеться. Туди ж я вам можу сказати за роботу. Ви можете працювати по цій візі в Кореї, але, можливо, вам треба взяти дозвіл у міграційному офісі, якщо ця робота, звичайно, офіційна. В чому прикол? В тому, що чому багато чуток, чому багато хтось каже так, а хтось каже так. Бо в кожному міграційному офісі вони мають супер іншу різну інформацію. Інколи вони навіть не розуміють, що з нами робити, куди нас приписати, що можна, що не можна. Друзі, це просто залежить від офісу, в який ви прийшли. Деякі корейці, вони зайвий раз не будуть нічого заради вас там вияснять, або ось їм сказали отак от. Вони ось так тільки і знають, вони так тільки і мислять. Тому завжди відстоюйте свою позицію, завжди питайте і, можливо, навіть міняйте міграційки, бо бувають люди повсюди недобросовісні. Тож, я вам кажу, <laughs> ви можете літати, всі літають, всі дівчата з G199 літають і прилітають назад без проблем. Тільки одне, будьте уважні, треба оновлювати візу раз на півроку обов'язково. Якщо ви десь поїдете в той момент, коли вам треба було вже оновити візу, то да, ви можете не в'їхати назад. Просто дивіться, у вас на ID-шки буде ззаду написана дата, коли закінчується ваша віза. Основних питань не так багато, але їх багато у мене в Директі одних і тих самих. Тобто в цьому відео я розповіла так скажемо, процес, розповіла про застосунки, послідовність, ціни. І давайте в цьому відео, якщо у вас будуть якісь питання, на які ви мені, може, я їх не побачила, або ви мені їх ще не задавали, якщо ви хочете задати якесь конкретне питання, на яке не відповіла, будь ласка, питайте мене в коментарях, бо я зроблю ще другу частину, де я розкажу саме про свій шлях, типу, без технічних оцих питань, без застосунків і де що купляти, скільки все коштує, конкретно мій шлях і те, як я, ну, без приключень мені не вдалося доїхати до Дніпра. Поділюсь своїми емоціями, звичайно, і просто кому цікава я і наша пара, хто дивиться мій YouTube, я думаю, вам просто було би цікаво почути мої перші враження після ще однієї розлуки, бо кожен раз воно щось таке, знаєте, все по-різному. Тож давайте цю частину ми залишимо конкретно для технічних таких моментів, для питань, для розуміння цього процесу польоту з Кореї в Україну і назад. Якщо у вас був якийсь досвід також пов'язаний з Кореєю, з Україною або із іншими країнами, поділіться, будь ласка, якимись вашими лайфхаками або яким шляхом краще зараз їздити, бо, чесно, я от чула тільки, що продовжують летати через Польщу і через Будапешт. Задавайте ваші питання, я на них відповім в наступному відео і розкажу свою вже історію більше таке, більш щось лайтове. Дякую вам за перегляд, підтримайте мій канал лайком, будь ласочка, підписуйтесь, залишайтесь, якщо було цікаво, і до нових зустрічей!